Дрони, пікапи, матеріально-технічна допомога для Збройних сил України. За останній час Прилуцька міська рада активізувала свою роботу в цьому напрямку. Кошти виділяються і підтримка військовим надається оперативно.
Сьогодні це пріоритет депутатів міської ради та мера міста Ольги Попенко. Всі протиріччя відклали в сторону. На першому плані наші захисники.
двадцять чотири квадрокоптери вже допомагають нашій теробороні на сході країни. Для бригади, яка захищала Прилуки в лютому-березні двадцять другого, міська рада також виділила більше п'яти мільйонів гривень.
Ми у боргу перед кожним героєм, хто захищав та захищає Україну та наше місто. Сьогодні вся наша громада, більшість депутатів міської ради, свідомі громадські діячі та політики об'єднані єдиною метою – це допомога фронту та наближення перемоги.
Водночас, з початком активної роботи міської ради в напрямку допомоги Збройним силам України, інша частина депутатів, які багато місяців блокували цей процес, наразі намагаються в будь-який спосіб розхитати ситуацію в місті, зокрема використовуючи питання релігії. Артем Рожко, який з початку повномасштабного вторгнення пропустив абсолютну більшість проведених сесій, наразі активно використовує дану тему в своїх заявах. Представники юридичного відділу Прилуцької міської ради та депутати говорять, що спекуляція на релігійній тематиці має більш політичний характер, ніж юридичний.
Питання заборони діяльності релігійних організацій, які підпорядковані Московському патріархату, не відноситься до повноважень органів місцевого самоврядування. Чинним законодавством України, України дані повноваження для органів місцевого самоврядування не передбачені. На сьогоднішній день дане питання може бути врегульовано лише на законодавчому рівні. Досить часто говорять про те, що багато місцевих рад на місцевому рівні, на сесіях відповідних рад прийняли рішення, так звані нормативно-правові акти про заборону діяльності таких місцевих організацій релігійних. Але дані рішення прийняті всупереч чинному законодавству.
Усі питання, що вирішуються в стінах міської ради, ми зобов'язані вирішувати в законний спосіб. Щодо заборони діяльності релігійних організацій, це питання вирішується на рівні парламенту, президента, уряду. І будь-яке законне рішення Прилуки виконують на сто відсотків.
Моє звернення направлено до депутатів Прилуцької міської ради, які не відвідують сесії. За два з половиною роки можливо знайти час для того, щоб прийти до сесійної зали Прилуцької міської ради. Проблем, які потребують негайного вирішення у міста і Прилуцької громади, більш ніж достатньо. Кожен депутат зобов'язаний виконувати свої прямі обов'язки заради процвітання міста, заради перемоги, а не перейматися власними амбіціями.